Бачите, навіть не розглядував такий варіант, можна сказати, не догадувався про існування такої машини в такому бюджеті. О, трошечки челюсть одвісла. От пішов брати ключика. Каже, ну як варіант, каже, зараз піду подивлюся. Того що це як не крути, а це паркетник. Подвісочка тут, тут кліренс більший буде, правильно? От, за Passat і за Mondeo. А бюджет той самий. Автомат, даже вон якісь чайки пообсирали. Зразу видно, що якась баришня їздила, все в патлах. Патлаїв скрізь. Видно, чесалася тут. Зранку, як на роботу їхала. Да? Проти Мондео як?
Ну, так трошки як прикольніше, ну.
Вище, да? Трохи як дядько себе чувствуєш, коли вище сидиш.